В Україні пропонують арку дружби народів перефарбувати в веселку, ну, символ Л Г Б Т, або щось там, якась там хвилька над водою чи інше. Знаєте, ось під час війни все це виглядає так дивно і дико. Я пропоную розфарбувати в центрі столиці один квартал, ви його знаєте. Я думаю, що багато українців прийде і захоче в знак веселки перефарбувати там, де сидять багато-багато людей, які утворили з нашого життя просто якийсь нестер-, нестерпний квест. І цей квест, йому вже років десять. А правда, останні п'ять років квест перетворився на завдання із зірочкою. От напишіть, будь ласка, в коментарях, коли вам жилось нормально і спокійно, а коли а, ви стали стресувати. Особисто я почав стресувати тоді за країну, коли я побачив, що Україна починає боротися а, за все хороше проти всього поганого, але в масштабах всієї планети. Для чого нам якісь дикі, незрозумілі цінності, невідомо. І чому ми за них повинні вмирати також. Ситуація стала настільки закрученою з оцими цінностями псевдоєвропейськими, що а, в цілому, в цілому життя українців стає менш цінним за якісь уявлення про якісь цінності.